Вітаємо у групі Кризонапарники. Я ваша тихотерапевтка, доктор Капухновська. Грего, ми ж не раз це проходили. Ми не смикаємо Марлона, йому дискомфортно. Так. І Франсін. Нехай кларк Миша, та передусім він твій напарник. Сьогодні у нас двоє новеньких. Посвятіть на нас у реконструкцію своєї дисфункції. Власне, ми з Ніком офіційно напарники вже рівно тиждень, з річницею напарничку. І функціонуємо чудово, навіть пречудово. Ще ми, типу, урятували місто, тож наша присутність тут колосальне непорозуміння. Зауважте, вона говорить за двох, не даючи напарнику висловитись, і тупці лапкою приховуючи напругу. А ось і причина її напруги дефензивне відчужене позерство її емоційно нестійкого напарника. Oh. Ну що ж, час тренінгу привітай свого колегу. Oh. Отже, як бачите, Карен інтерпретувала усмішку Джоела як прояв агресії. Фу, карен Карен, годі казитись хто небудь принесіть шланг. Кличко, лисе! Ось завдання, і це пан або пропав. Провалите, більше не працюватимете разом. У Зоотрополіс жодна змія вже вічність не потикалась. Гопс і крутий хвіст? Крутий хвіст і гопс. Команда мрій! Сорян, поле. 1, 2, 3, 4! Делай чортову каблучку! Ні. Тут змінюка! Зупиніться іменем закону! Мені страшно шкодить. Натягни мене за вуха, оближ вуха! Кроляче вуха святе! Я врятую свою сім'ю! Бомбочка! Знаєш, це не найгірша твоя ідея. Ого, майже комплімент. Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.